Давайте проведемо невеликий тест. Як часто ви відчуваєте ці симптоми? Загинайте пальці. Тяжкість у ногах, нічні судоми, відчуття розпирання в литках, печіння в ногах, швидка втомлюваність під час ходьби або після звичайного дня. Якщо ви зігнули хоча б більше двох пальців, то це відео саме для вас. Такі види болю, на жаль, зустрічаються у більшості людей середнього та старшого віку. Ці прояви напряму пов'язані з тонусом вен, якістю крові та здатністю нижніх кінцівок витримувати щоденне навантаження. Сьогодні ми розберемо, чому ноги починають боліти, як ця біль пов'язана з роботою печінки, судин і травної системи, а також що можна зробити вдома, щоб зменшити дискомфорт і підтримати ваші судини. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що я покажу вправи, які покращують кровообіг, і після них біль у ногах може помітно зменшитись або навіть повністю зникнути. Взагалі, біль у ногах залишається однією із найпоширеніших скарг серед людей середнього та старшого віку. Вона може появлятися у вигляді тягнучого відчуття тяжкості, судом, печіння чи втоми у литкових м'язах. Іноді людина помічає, що ноги швидко втомлюються, і навіть після короткої прогулянки з'являється цей біль. З'являються неприємні тягнучі відчуття ввечері або вранці одразу після пробудження. Лікарі називають такі симптоми маркерами порушення роботи венозної системи, м'язів та обмінних процесів, пов'язаних із печінкою. А до чого тут взагалі печінка, якщо ми говоримо про біль в ногах? Тут важливо згадати лактат – це побічний продукт роботи м'язів та всього обміну речовин. У нормі печінка швидко перетворює його на енергію, але якщо організм виснажений, є стрес, недосип, перенавантаження або печінка працює повільніше, ніж потрібно, лактат починає накопичуватися. Через це м'язи стають більш чутливими, з'являється печіння, тяжкість, швидка втома. І при порушенні мікроциркуляції ці відчуття лише посилюються. Тобто біль виникає не через молочну кислоту, а через те, що м'язи і судини не встигають відновлюватися і працюють на межі. Судини реагують першими, тому що саме нижні кінцівки несуть максимальне навантаження. Венозна кров має підійматися знизу вгору, долаючи силу притяжіння. Для цього потрібна злагоджена робота венозних клапанів, м'язів і достатній тонус судинних стінок. Коли печінка не встигає якісно очищати кров, венозна система перенавантажується, кров піднімається гірше, а судини надмірно наповнюються, і це викликає тяжкість, набряки, болючість, нічні судоми і ефект ватних ніг. До речі, як часто ви відчуваєте ватні ноги? Напишіть в коментарях. М'язи також беруть участь у виникненні болю. Литкові та камбалоподібні м'язи допомагають венам проштовхувати кров вгору і виконують роль другого насосу. Перший насос – це серце. Якщо м'язи перенапружені, спазмовані або перенавантажені, кровотік сповільнюється і тканини недоотримують кисень. Це створює відчуття стягнутості, судомності і ломоти. Додатково на ноги впливає і стан кишківника. При порушенні травлення зростає рівень токсичних сполук, які печінка повинна знешкоджувати. І якщо навантаження надто високе, детоксикація сповільнюється, а клітини починають відчувати кисневий голод. Судини реагують підвищеним тонусом. Вени втрачають здатність до нормального наповнення та повернення крові вгору. Усе це проявляється саме в ногах, тому що нижні кінцівки найбільш чутливі до порушень мікроциркуляції. Але це ще не все. Небезпека в тому, що поганий венозний відтік створює додаткове навантаження на серце. Серцю доводиться працювати сильніше, щоб проштовхнути кров крізь капіляри і підняти знизу вгору. І якщо навантаження стає хронічним, то серцевий м'яз працює на межі і швидко виснажується. Все це створює умови для розвитку серцевої недостатності, стенокардії і підвищує ризик ішемічних процесів. Коли венозний застій триває довго, підвищується ризик утворення тромбів, кров рухається повільно і клапани втрачають здатність нормально закриватися. Це призводить до розширення вен, появи варикозних вузлів і порушення живлення тканин в цілому. Також можуть з'являтися зміни кольору шкіри, судинна сітка, набряки і постійна тяжкість в ногах. А порушення мікроциркуляції впливає не тільки на ноги. Зміни в складі крові відбиваються на судинах очей, артеріальному тиску і роботі легень та нирок. При погіршенні дихання людина робить менш глибокі вдихи, грудна клітка стає скутою, а тканини отримують все менше і менше кисню. У результаті наш мозок реагує зниженням активності і емоційного тонусу. Це створює порочне коло. Чим гірше працюють судини ніг, тим більше страждає серце, легені і нервова система. Небезпека болю в ногах полягає не в самому болю, а в тому, що він є раннім сигналом системних порушень.
І якщо ігнорувати цей сигнал, ризики зростають і зростають, і з'являються ускладнення, що потребують тривалого лікування. Тому часто, якщо у вас є біль у колінах чи попереку, то є сенс прийти не лише на діагностику цих проблем, а й на доплер судин. Це проста процедура, яка дозволяє побачити стан судин, наявність порушень мікроциркуляції та якість венозного відтоку. І дуже часто виявляється, що проблема не тільки у суглобах, ногах або попереку, а є застій венозної крові, проблеми з дрібними судинами та підвищене навантаження на вени ніг. Ці процеси формуються роками, тому дуже важливо виявляти їх вчасно. А зараз, як і обіцяв, я покажу вправи, які допомагають покращити стан м'язів, зменшити втому і відновити венозний відтік. Давайте разом виконаємо їх. Це дуже простий, але ефективний комплекс вправ, який обов'язково варто вам зберегти, тому поставте лайк, щоб не загубити. Перша вправа, з якої потрібно почати, це ходьба на місці. Ми просто крокуємо на місці, починаємо з однієї хвилини. Якщо ви добре почуваєтесь, можете до 5 хвилин продовжувати цю вправу. Якщо вам цього замало, то ви можете піднімати трошки вище ваші коліна. Тримайте руки приблизно на рівні пояса і намагайтеся колінами вдарити у вашу долоню. І таким чином 1, 2 до 5 хвилин ми розігріваємось. Наступне — це присід. Нам потрібно обережно з рівною спиною присідати і вставати. А якщо вам складно зробити це просто стоячи, ви можете вставати з стільця і також сідати на нього. Таким чином ви будете робити альтернативу, яка менше навантажує ваш колінний суглоб. Так робимо 15-20 разів. Наступна вправа — підйоми на носки. Ми робимо 10-15 разів, але з затримкою на саме верхній точці на 1-2 секунди. І опускаємось. І знову підйом, затримка, опускаємось. Це добре активує м'язи гомілки і так званий другий насос. Наступна вправа у нас буде лежачи, називається вона велосипед. Але є одна примітка: ваш поперек повинен бути без прогину. Маю на увазі, що він повинен бути притиснутий до підлоги. І ми робимо спокійний велосипед на протязі 30 секунд. Можна вперед і потім назад. Це добре активує кровообіг і знімає частково напругу з м'язів.
Далі робимо дуже легеньку розтяжку. Ми розкидуємо ноги в сторони і трошки натягуємо на себе носки. І далі починаємо по черзі в спокійному темпі тягнутися до однієї і до другої ноги. Якщо вам це важко зробити, спробуйте не так широко розкидувати ноги і не так сильно тягнутися до них, щоб прям скластися навпіл. Продовжуємо по одній хвилині в спокійному темпі на кожну ногу. І остання вправа у нас буде як відпочинок. Нам потрібно закинути ноги на стінку і трошки ними поворушити. Таким чином ми лежимо до 2 хвилин, і це дуже гарно зніме напругу і розвантажить ваші вени та лімфатичні судини. Біль у ногах – небезпечний симптом. Він відображає роботу всього організму, печінки, м'язів, судин і системи кровообігу. При тривалому застої погіршується стан вен і зростає навантаження на серце, що підвищує ризик ускладнень. Тому велике прохання: не ігноруйте ранні симптоми, виконуйте вправи щодня, слідкуйте за динамікою і уважно ставтеся до свого самопочуття. І обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові корисні матеріали для вашого здоров'я. З вами був Станіслав Андреєв. До нових зустрічей!